У вас зараз вже гарячий період чи тільки підготовка до гарячого?
В нас вже почалася вступна кампанія, але ще не найгарячіший період наразі. Так.
Найгарячіший період почнеться тоді, коли закінчиться зовнішнє незалежне тестування. І дивіться, тут є такий нюанс: до 12 серпня мають оголосити результати основної сесії, так? До 21 серпня додаткової, а спеціальної аж до 19 вересня. Тоді виходить, що навчання стартує для першокурсників набагато пізніше, ніж зазвичай.
Навчання в цьому році дійсно стартує пізніше, ніж зазвичай. В політехніці ми орієнтуємося, що почнемо навчання десь з 18 або з 16 вересня. Тобто ми до цього часу плануємо зарахувати в основному наборі всіх державників та комерційників. Додатковий набір на бакалаврат буде тривати до кінця вересня. Тобто, в принципі, ще ми можемо дозарахувати таких людей. Але от на рахунок сесій цього мультипредметного тесту, то ті вступники, які здали перші дві сесії мультипредметного тесту, вони встигають подати заяви свої на державну форму навчання. А от той, хто буде вступати по спеціально організованій, він, напевно, що вже не встигне претендувати на бюджет, буде вступати лише на комерцію.
А скажімо, змоделюємо ситуацію, коли буде сесія і повітряна тривога. Ця сесія якось переноситься на пізніший період?
Ну, в принципі, організовують сесії мультипредметного тесту не заклади освіти, це організовує Український центр оцінювання якості, так, знань освіти, і він, в принципі, передбачав таку ситуацію, що якщо буде повітряна тривога, то тест може перерватися і продовжитися тоді, коли повітряна тривога закінчиться. Оскільки цей тест, він складається за комп'ютером в цьому році, тобто вступники відразу складають всі три дисципліни, вони не ходять окремо на кожну дисципліну, тобто це передбачено нашою державою, нашим законодавством.
Давайте тепер трохи детальніше поговоримо про умови цьогорічного вступу, які є відмінними від усіх попередніх років. Чого додалося або чого ви навпаки, від чого відмовились? Не ви особисто, а <laughs> навчальні заклади та відповідно до наказів Міносвіти.
Загалом. Ну, якщо дивитися, то, в принципі, основна різниця це між ЗНО і оцим от національним мультипредметним тестом. Якщо дивитися в загальному, то вони особливо між собою не відрізняються, тому що і в ЗНО було три складових, і в мультипредметному тесті є три складових. Просто коли вступники здавали ЗНО, то вони їх, як я вже згадував, здавали в різні дні. Ну і, як правило, третій предмет – це був предмет на вибір, в залежності від того, на яку спеціальність вступник хотів вступити. В цьому році всі три предмети, вони є чітко регламентовані, це українська мова, математика і історія України, і фактично цей третій предмет на вибір не дається. Тому для багатьох вступників стало це трохи, скажімо так, неочікуваним, тому що багато хто третій предмет ходив до репетиторів і вивчав детальніше інший якийсь. В більшості я знаю, що багато хто іноземну мову хотів здавати, там, чи технічні такі спеціальності науки, як фізику, там, хімію, ну, але враховуючи, що це історія, всі вони в рівних умовах, всі такі вступники.
Також в цьому році, що змінилося, то це розширилися терміни подачі заяв і подачі потім оригіналів документів. Тобто в цьому році ми маємо можливість приймати заяви фактично цілий місяць. Це є з 29 липня і по 23 серпня. Після того, коли єдина база надасть рекомендацію, вступники мають право подавати свої оригінали. Ну і відповідно подають оригінали фактично до 10 вересня. До 3-го вони там подають на бюджет, до 10-го можуть подавати на комерцію.
У скільки навчальних закладів можна одночасно подавати? У цьому переліку є зміни?
Є сказано так, що можна подати 5 заяв на бюджет і 20 заяв на комерцію. Вибірка може бути різностороння. Чи це буде 5 заяв в один заклад, всі на бюджет, так? Чи це буде 5 заяв в різні заклади освіти, не має значення. Але вступник, він, скажімо так, має максимум, що подати, це 5 бюджет і 20 комерція. Ми просто зустрічалися з випадками, зокрема позаминулого року, коли в політехніку подали 63 заяви від одного вступника. Ну, зрозуміло, що це, скажімо так, неправильно, 63 заяви від одного вступника. Так.
На різні факультети, спеціальності, бюджети, комерції і так далі.
Так.
Як ви розібралися з цим всім?
Ну, це вони подають через електронний кабінет, ми ці всі заяви прийняли, вони були зроблені відповідно до чинного законодавства, тому ми всі 63 заяви і прийняли.
Угу.
Ну, якщо він хоче, то хоче.
Це як адвокати Медведчука у сьогоднішній справі. Вони тільки те й роблять, що якісь документи надсилають для того, щоб затягнути процес.
Так.
Я жартую, звичайно. Мотиваційний лист – одне із тих питань, до яких вступники, абітурієнти звертаються. Що із цим документом, чи він обов'язковий для всіх і особливо для тих, хто вступає на державну форму навчання і на комерційну?
Мотиваційний лист є обов'язковим для будь-якої заяви, незалежно який є вступник і незалежно на який рівень освіти він хоче вступати. Мотиваційний лист є обов'язковим. Мотиваційний лист, можливо, наші вступники трохи завищують його реальну роль, цього мотиваційного листа, оскільки для вступу на бюджет він не грає практично ніякої ролі. Тому що він не оцінюється балами, він не є в складовій самого конкурсного бала. Тобто складова конкурсного бала – це виключно ті от предмети мультипредметні, складові мультипредметного тесту. Мотиваційний лист береться до уваги тільки в тому випадку, якщо в нас є якісь певні вступники, які мають абсолютно рівні бали, і їх неможливо прорангувати хто вище, хто нижче, використовуючи попередні можливості цього рейтингування. Тобто, в залежності від того, який пріоритет заяви, в залежності від того, які бали по дисциплінах, зокрема по математиці, бо в неї найвищий коефіцієнт, потім по українській мові і потім по історії. Якщо ці всі додаткові критерії оцінювання не дали можливості нам розставити вступників, то тільки тоді ми звертаємося до мотиваційного листа і вичитуємо, і оцінюємо їх, який мотиваційний лист краще написаний.
Тобто тут ми можемо змоделювати ситуацію, якщо вступає на спеціальність, скажімо, 100 осіб, і мала ймовірність, що з них двоє осіб будуть мати однакові бали із математики, з мови, і з історії, І лише тоді, і ще треба здати, ну правильно, ЗНО ці бали, і тоді ви маєте як за додатковий аргумент прочитати цього мотиваційного листа.
Так. Так. Ми його читаємо і так, але тільки тоді ми його повинні оцінити для того, щоб поставити якийсь мотиваційний лист вище, а якийсь нижче.
Угу.
Але прочитати ми повинні кожен, ну, щоб хтось не написав дурниці якоїсь, або всяке буває.
А даруйте, скільки в основному осіб вступає до Львівської політехніки, скажімо, статистика минулого року про що говорить?
Статистика минулого року говорить, що у нас було до 50 тисяч заяв на всі рівні освіти. Тобто, якщо ми говоримо про бакалаврат, про магістратуру і про вступників на базі диплому молодшого спеціаліста. В цьому році може бути вище.
50 тисяч мотиваційних листів вам треба прочитати?
Якщо буде така необхідність, то так.
А хто це все робить?
Працівники приймальної комісії, у нас є відбіркові комісії, тобто є люди, які це будуть читати, ну це передбачено все.
Ви розумієте, чому я питаю, бо насправді це один із тих елементів, якими можна зловживати, бо мотиваційний лист не обов'язково абітурієнт пише, а може писати мама, тато, брат, сват, міністр освіти, якщо він добре знає критерії. І це є така лазівка для певних маніпуляцій індивідуальної оцінки.
Звичайно, що так, але я ж вам кажу, що роль мотиваційного листа, вона вступниками занадто завищена. Наприклад, для вступу на комерцію достатньо написати мотиваційний лист, але от поправки нові, які вийшли до порядку прийому на навчання у 2022 році, говорять про те, що мотиваційний лист буде вичитувати, ну, ми будемо рангувати мотиваційні листи тільки в тому випадку, якщо нам забракне ліцензійних місць для вступників, які подали свої заяви.
Угу.
Якщо у нас є, наприклад, 500 ліцензійних місць на якусь спеціальність, і туди подало 495 заяв тільки комерційних, ми цих всіх вступників ранжуємо в алфавітному порядку, тому що немає конкурсу. Тому немає потреби нам.
Усі ідуть.
Так, усі йдуть, усім ми пропонуємо йти. Якщо вони подають, то
А якщо подасться 505, то ви змушені перечитати всі 505 і проранжувати за цими оцінками, які мотиваційні листи отримали.
тоді ми повинні їх проранжувати так, щоб поставити якийсь порядок.
Угу.
Але оскільки ліцензія зараз є на рівні освіти, на перший рівень освіти, на другий рівень освіти, то, в принципі, ліцензії Львівській політехніці є достатньо, щоб зарахувати дуже багатьох студентів. І нам фактично, ну, менше ніж на половині спеціальностей прийдеться отак от ранжувати наших вступників.
Ви вже знаєте ліцензії державні на ліцензії на не ліцензії, а замовлення державні на місця в політехніці?
Є в нас розміщені на нашому сайті максимальні обсяги, тобто це ті місця, на які ми можемо претендувати той максимальний обсяг. В межах цього максимального обсягу ми можемо отримати якусь певну кількість. Це може бути максимум, але це може бути і трохи менше.
Угу.
Все залежить від того, як єдина база ЄДЕБО рекомендує до нас вступників.
Ну, якщо ми візьмемо Інститут економіки та менеджменту, скільки осіб ви можете взяти на державне замовлення?
Треба теж дивитися по спеціальностям. Там, наприклад, є спеціальність менеджмент, яку ми можемо взяти десь 90 осіб, є маркетинг, де можемо взяти 25, економіка бізнесу, де можемо взяти 22, фінанси, де 26, по-моєму, облік і оподаткування, десь до 20 місць,
Якщо говорити в загальному обсязі, то це який відсоток державних місць з загального?
Якщо дивитися з загального обсягу, то Інститут економіки може мати орієнтовно 11-12% місць. Якщо дивитися максимум.
І так на цей рік також приблизно такі відсотки залишаються.
І на цей рік ми приблизно так орієнтуємося, що залишається десь так. Найбільшу кількість нас мають комп'ютерні інститути. От Інститут комп'ютерних наук, інформаційних технологій і Інститут комп'ютерних технологій, автоматики та метрології. Ці два інститути мають досить велику кількість державних місць.
Тому що держава потребує зараз таких фахівців.
Так, це востребована спеціальність, держава хоче таких фахівців. Фактично це 12-та галузь, куди йдуть всі комп'ютерні науки. От комп'ютерні науки мають максимальний обсяг 400 місць. Це більше, ніж, наприклад, Інститут економіки загалом цілий взятий.
Добре, пане Михайле, але цього року мало би і збільшитися, очевидно, кількість замовлень на архітектуру, будівництво. Україна буде потребувати відновлення. Таке ви спостерігаєте?
На будівництво так. Кількість місць на будівництво у нас збільшиться, на геодезію збільшиться. Якщо говорити про архітектуру, то це така специфічна спеціальність, на яку кількість місць є фіксована щороку.
Угу.
Тобто там немає максимальних обсягів, там є стала кількість 100 місць. І більше, ні менше ми, як правило, не отримуємо. Тобто от 100 місць, і так в цьому році теж орієнтуємося на 100 місць.
Якщо говорити про загальну кількість осіб, які вступають до політехніки, ви згадали про 50 тисяч осіб приблизно з минулого року. На цей рік ви очікуєте збільшення у відсотковому відношенні на скільки?
Ми говорили не про тих, які вступають, а про тих, які подають заяви. Тобто, це подають заяви.
Та, ті, які подають заяви.
Зрозуміло, що з цих 50 тисяч заяв не виключено, що живих людей, які подали заяви, може бути 12-13 тисяч, які просто подали по 2, по 3, по 4 заяви. В цьому році ми орієнтуємося, що в нас вступників може бути відсотків на 10-12 більше. Можна робити вже такий висновок, оскільки в політехніці існує освітній центр «Крим-Україна». Він з 2017 року у нас діє. В цьому році він називається освітній центр «Україна». До нього звертаються особи з тимчасово окупованих територій. Ну і в цьому році це вже з особливо небезпечних територій.
Угу.
Враховуючи, що для них тільки зовсім недавно ми почали від них приймати документи, і до нас звернулося вже більше 100 осіб, які точно намірені в нас вчитися, а подача заяв починається лише з 29 липня, то ми орієнтуємося, що в нас число цих вступників суттєво збільшиться. Тому можна чітко так спланувати, що якщо ми минулого року зарахували в районі там 6 тисяч першокурсників, то в цьому році може бути 6700 до 7. От такі от прогнози.
Натомість випускники, скажімо, львівських навчальних закладів або ближніх до Львова, вони зараз будуть також подавати за вашими прогнозами до політехніки, чи ви спостерігаєте за тим, що багато хто буде за кордоном вступати?
Ну, можна робити такий чіткий висновок, що дуже багато молоді, яка закінчує 11 клас, особливо з Західної України, повиїжджали зараз за кордон. І вони планують вступати в заклади освіти європейські.
Тим більше, що європейські заклади, от, зокрема Польща, вони дають дуже хороші умови для наших вступників, і багато хто хоче там залишитися. Ну а з іншої сторони, східняки з частин східної частини України, вступники приїхали більше сюди на захід, тому вони розглядають якось так наші заклади освіти.
А випускники Львівського навчального закладу з школи, я маю на увазі, і випускник, скажімо, Маріупольської школи, вони будуть вступати на однакових умовах, чи є пільги для тих осіб, які приїхали з тимчасово окупованих територій?
Звісно, є пільги. Є пільги. Ті всі вступники, які вступають через наш освітній центр Україна, якраз це вступники з тимчасово окупованих і вступники з особливо небезпечних територій. Вони претендують до нас вступ за квотою 2. Квота 2 – це спеціальна кількість місць, яка передбачена для вступників. Вони йдуть по окремому конкурсу. Вони мають 10% від загальних державних місць, які є в Львівській політехніці. І, відповідно, якщо вони і беруть участь у конкурсі, то лише між собою. Але якщо подивитися реально, то конкурсу серед них, напевно, що не буде, тому що кількість державних місць є досить великою, особливо на ті спеціальності, на які вони хочуть вступати. Вони також планують там комп'ютерні науки, багато хто, кібербезпека, економіка, міжнародні економічні відносини.
Угу.
То там для них місць буде достатньо, щоб тої от квоти на них хватило.
Коли я вступала, у нас була така цікава додаткова сесія, це творчий конкурс. Є ще зараз творчі конкурси для вступу на деякі спеціальності?
Є, звісно, в цьому році взагалі в нас творчий конкурс, він проводиться на три спеціальності. Це архітектура та містобудування, дизайн, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація. Це 191, 22, 23 спеціальності. Завжди було так, що на цій спеціальності треба було мати два ЗНО, тобто, наприклад, українська мова і математика, чи там якесь інше. А третім з ЗНО це був творчий конкурс. Тобто ЗНО не треба було здавати, а вони здавали творчий конкурс в політехніці.
Угу.
В цьому році їм не треба було здавати ні ЗНО, ні результатів оцього от мультипредметного тесту, вони вступали виключно за творчими конкурсами. І ці творчі конкурси вже пройшли. Тобто вони складали творчі конкурси в період з 1 по 18 липня. У нас було організовано для них спеціально 4 сесії складання таких творчих конкурсів. 3 сесії вже складені. Це для тих вступників, які претендують на бюджет, і їхні результати ми, відповідно, вже оприлюднили і завантажили в єдину базу. Ну, а четверта сесія – це для тих вступників, які не встигли скласти, подадуть до нас заяву і будуть складати ці творчі конкурси, але претендують лише на комерцію.
Угу. А свого часу були пільги також для абітурієнтів з гірських територій, з сільських місцевостей. Зараз ще ці пільги залишаються?
Нема такої пільги. Сільський коефіцієнт в цьому році відмінили, тобто його немає. Тому вступники з села, вони вступають на загальних засадах. Для них не передбачено таких, <clears throat> ну, ніяких преференцій, але основні пільгові категорії, такі як були, вони і залишились. Тобто це у нас інваліди, перша, друга група, діти-сироти, люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасники бойових дій, діти учасників бойових дій.
Угу.
Перелік категорій пільговиків є дуже-дуже великий. І залежно
А де можна ознайомитися з переліком? Давайте ми глядачам повідомимо, де можна подивитися, тому що, власне, виникають питання насамперед по дітях, чиї батьки або зараз захищають Україну на передовій, або, на жаль, втратили життя вже в цій війні. Тому де можна цей перелік глянути для того, щоб знати точно, хто відноситься до такої категорії?
можна глянути, якщо зайти на сторінку політехніки, розділ «Вступнику».
Угу.
Вступнику там є правила прийому, і в правилах прийому є перелік оцих от пільгових категорій. Але краще це задзвонити до приймальної комісії, у нас там 7 номерів телефонів.
Угу.
Відповідно, в нас є конкретно відділ, який займається виключно пільговиками. Оскільки їх дуже багато, то для того, щоб ми могли зі всіма попрацювати, всю інформацію внести, то вступники до нас телефонують, і ми в залежності від їхніх документів переглянемо, зразу можемо дати відповідь, на що вони можуть претендувати.
На які спеціальності ви очікуєте найбільший попит?
Так. Ну, вже буде, напевно, що третій рік підряд, що комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, системний аналіз, інформаційні системи технології, право, міжнародні економічні відносини, психологія, журналістика – це ті спеціальності, де в нас більше, ніж 20 осіб на місце претендентів. Ну і, відповідно, в цьому році і буде значна кількість вступників на технічні спеціальності. Це пов'язано з тим, що на технічній спеціальності для того, щоб вступити на комерцію, не потрібно здавати мультипредметний тест. Вони можуть вступити тільки за мотиваційним листом.
Угу.
Тому, ну, я так думаю, що це зроблено спеціально для того, щоб ці спеціальності трошки відновити, тим більше потрібно буде таких фахівців, як я вже згадував, відбудовувати Україну. Але це дає можливість вступити багатьом людям, які закінчили школу вже трохи давніше. Їм важко зараз скласти цей мультипредметний тест, але для них є можливість вступити, отримати вищу освіту.
Технічні спеціальності, які пропонує політехніка, це які?
В нас дуже великий перелік технічних спеціальностей. Ну, якщо дивитися інститут хімії, це хімічна інженерія, хімічні технології, інститут інженерної механіки, там прикладна механіка, матеріалознавство, інститут енергетики, електроенергетики, електротехнології, теплоенергетики. Ну,
Це всі ті фахівці, які знадобляться точно для відновлення інфраструктури, енергетики пошкоджених об'єктів на території України.
так.
Ви згадали про те, що буде точно збільшена кількість вступників, першокурсників. А чи не виникне питань і проблем із поселенням у гуртожитки?
До цього року ми всіх наших вступників поселяли в гуртожиток. Хто потребував цього гуртожитку. В цьому році не виключено, що, можливо, на початку навчання може виникнути якась певна проблема, оскільки все-таки зараз в наших гуртожитках і живе все-таки значна частина переселенців. Але, тим не менше, я думаю, що ми всіх, хто буде потребувати гуртожитків, поселимо в гуртожитки. Якщо не буде вистачати своїх, то я думаю, що будуть знайдені механізми, щоб орендувати цей гуртожиток де-інде.
Ми щойно говорили із директоркою департаменту агропромислового розвитку про конкуренцію між фермерськими господарствами. Як конкурують вищі навчальні заклади за студентів? За абітурієнтів швидше?
Ринкова економіка, заклади завжди мусять між собою конкурувати. Ну, бачите, не хочеться говорити, тут у нас у Львові всі заклади освіти хороші. Але Львівська політехніка завжди є першою в рейтингах серед всіх львівських закладів освіти. Тому, звичайно, що ми поважаємо своїх конкурентів і боремося за вступників з нашими конкурентами, але все-таки вступників у нас завжди більше. І це правильно.
<laughs> А ви маєте якісь співпраці конкретні із підприємствами, куди випускники Львівської політехніки точно гарантовано беруться на роботу після закінчення тої чи іншої спеціальності?
Так, щоб гарантовано точно неможливо сказати. В нас є відділ працевлаштування, який має дуже багато підписаних угод і договорів з різноманітними підприємствами. Ці підприємства приходять до нас щороку або двічі в рік і проводять так званий ярмарок кар'єри. Тобто вони пропонують нашим вступникам свою певну роботу. Якщо наші вступники цією роботою зацікавляться, їм сподобаються можливості, які може надати підприємство, вони звертаються і, як правило, вони працевлаштовуються. От таким от чином іде співпраця. Так, щоб когось зобов'язати взяти на роботу, студенти є всякі, розумієте?
Угу.
Може бути студент, який не набере саме такої фаховості, як від нього очікує роботодавець. Тому нема змісту такого саме студента працевлаштовувати.
Угу.
Але, як правило, наші вступники, вони роботу знаходять оперативно, особливо з комп'ютерних спеціальностей.
Ну і наостанок, оскільки ми анонсували, що будемо говорити про вступну кампанію, ви як відповідальний секретар, на чому би наголосили, щоб ті абітурієнти, які зараз вступають до політехніки, чогось не прогавили і не упустили цього моменту стати студентом, власне, вже навчального закладу?
Ну, мушу сказати те, що з 29-го обов'язкова подача електронної заяви, з 29 липня. Для того, щоб подати цю електронну заяву, вступник повинен зареєструвати електронний кабінет. Якщо виникає проблема з реєстрацією електронного кабінету, не потрібно займатися ніякою самодіяльністю, зверніться в заклад освіти, зокрема в політехніку. У нас є центр, який допомагає створювати ці електронні кабінети, подавати електронні заяви. Також важливо, що вступники, які мають пільгові категорії, щоб вони обов'язково перед тим, як подавати свою електронну заяву, звернулися до нас для того, щоб ми підтвердили пільгу. Тому що пільгу треба спочатку внести в електронний кабінет і лише потім подавати заяву, щоб цю пільгу можна було підчепити під заяву. Якщо ж вступник спочатку подасть заяву, потім згадає про пільгу, то не виключено, що для нього ця пільга потім може не зіграти при розподілі державного замовлення.
Угу.
Оце є такі важливі питання.
Бажаємо вам багато вступників, таких, які будуть задовольняти ваші вимоги, і не таких, які подають 63 заяви на різні спеціальності, нехай їх буде поменше. Михайло Гончар, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету «Львівська політехніка».
Дякую.
Дякуємо за розмову. Слава Україні!
Героям слава, дякую.